Що в мене в руках? У мене в руках італійські чоловічі боксери від бренду Replay з такою брендованою резиночкою. І лише від вас залежить, яка буде ціна за одну штуку. Давайте зараз детальніше розкажу. Якщо ви купуєте в лоті п'ять упаковок, тобто десять боксерів, буде сто шістдесят гривень за одну штуку, тисяча шістсот загально. Якщо берете сорок штук, це буде двадцять упаковок, бо по дві, по, по дві, по дві, по двоє трусів в, в упаковочці. п'ять тисяч шістсот гривень за все. Якщо ви купуєте сто штук, ціна буде сто двадцять гривень всього лише за одні труси, дванадцять тисяч гривень загальна вартість. Бренд Replay – це тоненька бавовна, такі фірмові резиночки, вони класно тягнуться, ці труси. Тут строчечка в строчечку. Тобто тут це той випадок, коли труси реально класні, бо це фірма, як то кажуть. По кольорам є дуже різні: червоні, чорні, сірі, є з помаранчевими відтінками, є з такими яскравими резинками, є сині, є ось такого плану, можна показати так трішки, є чорні з синім, є просто чорні, на абсолютно різного клієнта. Якщо у вас є магазини білизни, магазини чоловічого одягу, або ж у вас просто міксовані магазини, ви можете купувати собі ось такі якісні боксери і гарно на них заробляти. Тож для замовлення, будь ласка, звертайтеся до наших менеджерів. Усі контакти залишаю під описом цього відео. І, будь ласка, переходьте на наш також сайт, переглядайте, який великий асортимент, давайте співпрацювати.